Синоптики Гідрометеоцентру повідомили прогноз погоди на 14 вересня. Найближчим часом на території України прогнозують ймовірні опади. Короткочасні дощі та грози очікують на сході та південному сході. Вітер матиме швидкість від 7 до 12 метрів за секунду. Напрямок південно-східний. На заході – південно-західний. Удень очікується від 23 до 29 градусів. На сході, північному сході та крайньому заході від 20 до 25 градусів. Уночі стовпчики термометрів показуватимуть від 9 до 14 градусів. На заході та півдні від 14 до 19 градусів. У Києві істотних опадів не прогнозують. Вранці та вдень може бути короткочасний дощ. Удень температура становитиме 24-26 градусів, уночі 12-14.